Так, всім доброго дня. Е, хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Е, щиро дякую за те, що сподобалися вам мої рецепти огірків, яких я викладала. Е, зараз хочу вам показати рецепт, дуже добрий і дуже смачний рецепт е, салату з мойвою. Закривається в банки. Це хто е, дотримується посту, то це дуже, ну, ідеальний салат. Е, <clears throat> у мене тут є на велику порцію. Я роблю кілька порцій, вам покажу, на, напишу на одну порцію. Рецептура все буде написано, як буду робити, що буду робити, все буду вам показувати. Цей салат я роблю дуже давно, просто не показувала вам, тому що мене вдома нема, роблять мої хлопці. Цей салат постійно закривають. Ну, насправді, пробувала робити його з скумбрією. Добрий, але зовсім не той смак. Абсолютно. Мусить бути мойва. Іменно мойва. Рекомендую всім справді попробувати. Дуже смачний. Хто ще з Радянського Союзу купляв кільку в томаті, оцей салат має смак, та якби кільки тої в томаті. Ну, такий, ну, дуже смачний салат, справді дуже смачний. Так що, е, хто зробить, той не пожаліє. Е, що нам треба для цього? Е, перець. Перець будь-який. Я взяла червоний, можете брати і білий, то і жовтий, будь-який перець. Перець, помідори, морква, цибуля, мойва, е, соус томатний я беру такий. Це не реклама, але просто вам показую. Е, олія, цукор, сіль. Це все, що нам треба. Так, перець ріжемо кубиком, помідору перемелюємо, моркву трем. Моркву в мене. Моркву трем, цибулю ріжемо кубиком, рибу нічого. Риба у мене почищена. Хребет не треба вибирати, його там чути не буде, того хребта. Все, зараз я стаю це все нарізати, молоти. Коли це все наріжу, помелю, все підготую, тоді підключимося, тому що ну, нема сенсу вам е, показувати, як я то нарізаю. Я наріжу і ви подивитеся все, яким кубиком що нарізано. Морква буде терта на грубій терці, цибулька і перець наріжу, все вам покажу. І тоді ми підключимося. Так, дивіться, морква потерта. Зараз покажу. Цибуля порізана таким великим кубиком. Великим. Перець теж порізаний таким великим кубиком. Помідори потерті. Зараз це все будемо зсипати в одну величезну каструлю. Я маю таку каструлю спеціальну, в якій я роблю всі закрутки. Я в ній більше нічого не роблю. Тільки закрутки. Просто більше нічого. От така в мене. І це все сюди зсипаємо.
Я роблю велику порцію, тому що у мене дуже цей салат йде. Взагалі до всього. Там відкрили, картоплю зварили, чи зварили макарон, чи що, і все. Чи з чим-небудь, і все, і вже їдять. Відкрили салат і вже їдять. Так. Так. Далі перець. Є. Помідори. Вже є. Так. Виходить велика порція олія. Так. Соус томатний. Так, соус я зараз візьму лопатку. О. Так. Так. Сіль і цукор. Все. Це зараз вимішуємо все. Добре. І будемо ставити варити. Як коли буду ставити варити, все вам покажу. Ставлю це на вулиці, ми маємо таку пічку таку на дрова. І будемо це ставити варити. Все вам покажу. О. Так, дивіться, таку маємо пічку на дрова. Поставили тут готувати. Зараз це накриємо діло. Маю лопатку таку велику мені хлопці принесли. І зараз це накриваю, і воно буде готуватися. Має воно е, кипіти п'ятнадцять хвилин. Тут риби нема, поки що рибу не даємо. п'ятнадцять хвилин воно має варитися, так, добре варитися, з п'ятнадцять хвилин. Почне кипіти, то я вам покажу. Так, дивіться, яке воно. Бачите? Воно варилося п'ятнадцять минут. Отаке воно, а пахне. М-м-м, отаке. Тепер сюди я скидаю рибу. Сюди скидаю рибу. З миски не висипаю, бо вона тут, я її чистила і там є сок знизу, мені його не треба.
Воно так легонько, бачите, має легонько булькати, не кипіти так шалено, а, а так. О. І це має варитися годину. Годину. От годину воно має отак от булькати. До години, за годину, відповідно, у нас ще перець, бачите, ще не, розріза, не добре розрізається, але не повністю. А якраз овочі за годину будуть такі, як треба. Все. Так. Дивіться, що у нас вийшло. Запах неможливо передати. Смакота неймовірна. Ну, ну дуже смачне. Зараз я буду накидати, ви можете накидати у півлітрові банки. Я накидаю у літрові. Наповнюю літрові банки і буду ставити стерилізувати тридцять хвилин. Кусочки риби, бачите, отут. Воно не є жирне, так як вам це здається, воно просто, як берете, то треба промішувати його. Ну, до картоплі воно там, до, навіть хліб на, на хліб намастити, накласти, воно потім ще пригусне трохи, коли цей, коли закрити його, воно потім ще трошки пригусне. Повне я не, не насипаю, бачите, отак от. І все. Так буду насипати всі баночки. Скільки в мене вийде баночок, я не знаю, бо це велика порція. Вам напишу одну порцію. Все. Поставлю цю, поставлю стерилізувати, то покажу вам. Так, дивіться, вийшло у мене чотирнадцять літрових баночок. Це я робила дві порції. Получається, з порції виходить сім літрових або чотирнадцять півлітрових буде баночок у вас. Так би мало вийти. Так що отак. Буде стерилізуватися півгодини. Розстерилізується. І все. І тоді обертаєте, ставите і добре укутуєте ще. Обов'язково добре їх обкутати. І мають стояти обкутані до вистигання повного. І все. Вони ні стріляють, ні нічого, можете не переживати. Так що беріть, пробуйте, робіть. Закривайте, не пожалієте. Аромат суперовий. І смакота така, що просто.